Так, пане Віталій питає, цікаве таке питання: є будинок з цементних блоків, обкладений силікатною цеглою, між блоками та цеглою воздушний прошарок, як його правильно утеплити? Справа у тому, друзі, що я не вважаю, що цей прошарок треба утеплювати. У мене трошки інший підхід, і давайте я вам теж покажу це на малюночку, хоча б ескізно, щоб ви розуміли принцип. Є цегла, блоки в даному випадку, повітряний прошарок і потім півцегли силікат. Раніше так будували, тому що якийсь оболтус колись сказав, що це для того, щоб будинок був тепліше. Чому оболтус? Тому що він не знає, що таке теплотехніка, він жодного разу не дивився в будівельні нормативи, де теплотехнічний розрахунок будинку складається з 4 розрахунків. А ви всі дивитесь лише на один з них і пропускаєте всі інші розрахунки. Десь ви чіпляєте ще один розрахунок по вологонакопиченню, а два ви взагалі пропускаєте мимо вух. І цим користуються шахраї для того, щоб втюхати очередну ноу-хау в будівництві. Так от, один із цих розрахунків називається повітряна проникність стіни. І якщо ми подивимось з вами на розрахунок цієї стіни, ви побачите, що пів цегли, тим паче силікатної цегли, легко продувається вітром. Легко. І цей повітряний прошарок легко продувається вітром. Тобто, з точки зору теплотехніки, вся ця хрінь не працює. Зрозуміло? Наступне. Коли ми з вами, друзі, робимо утеплення до сучасних нормативів, ну хоча б до ДБН 16-го року, 21-го ще краще, але коли ми зробимо з вами утеплення і ви зробите теплотехнічний розрахунок, ви побачите, що повітряний прошарок в цій системі зайвий, він заважає, тому що утеплювач вітром вже не продувається, тобто ця проблема локалізується або за рахунок штукатурки, або за рахунок утеплювача, котрий не продувається вітром. Але повітряний прошарок в цій системі не пускає тепло. Тобто частина тепла, котра потрапляє з будинку, вона не йде далі. Зрозуміло? Не йде далі. І в результаті у нас температура ось тут, вона нижча, але вона не критично нижча. Якщо, наприклад, у нас нема повітряного прошарка, ця температура може бути в межах 13, ну, 16 градусів, в залежності від клімату, від товщини утеплювача і так далі. А коли є повітряний прошарок, ця температура на декілька градусів нижча. Наприклад, 11 і 14. Вроді не критично. Але справа у тому, що при 11 градусах вже починається конденсація вологи в конструкціях.
Так. Тобто ми на межі. І якщо тут будуть якісь там повітряні прошарки, волога, котра йде з будинка, з повітря, може тут конденсуватися, потім відбуватися якісь негарні процеси і так далі. Це теоретично. От, тому з точки зору теплотехніки цей прошарок не треба утеплювати, друзі, навпаки. Його треба залити розчином, але для того, щоб блок і цегла могли обмінюватися вологою, краще заповнювати його розчином, котрий має гігроскопічність і сорбцію. Тому у нас є на каналі відео, де я розповідаю про те, що коли ми робимо реконструкцію старих будинків, ми оці прошарки заповнюємо теплими розчинами на основі перліта або вермікуліта. Якщо прошарок доволі великий, ми можемо використати полістирольну крихту, але тільки коли великий прошарок, тому що якщо буде дуже рідкий розчин, пінопласт буде вспливати до верху, і ви нормально нічого не зробите. Якщо ми використовуємо перліт, він за рахунок того, що набирає вологу, він важкий і це рівномірно заповнюється. І на одному з вебінарів я навіть знаходив фото і показував результат цього утеплення. Ну це на старому каналі, здається, все ж таки було. Чабани об'єкт називався. В Чабанах у нас була реконструкція будинку. От, тобто, краще оце заповнити розчином. Значить, на сьогоднішній день ви знаєте, що дуже багато реклами всяких ППУ, закрита, відкрита ячеїста структура. У мене на каналі є два дуже коротеньких відео, значить, де я показую, що сам виробник цих сумішей каже про те, що ці компоненти дуже токсичні. Да, вони є для зовнішніх робіт, є для внутрішніх робіт, але вони всі токсичні. Просто хтось більш токсичний, хтось менше токсичний, але токсичні. І якщо нам не треба утеплювати цей повітряний прошарок, тому що там утеплювач це тільки шкодить. Шкодить, він не робить краще, а шкодить. Конструкція шкодить будинку, то краще залити чистим теплим мінералом, котрий не токсичний. От і все. Тобто перлітовою сумішю. Дякую, друзі, за вашу увагу. Більш детально я зупинятися не буду, тому що можна було би вам розповісти покроково, як ми це робимо, дати вам склад суміші, але ж воно вам не потрібно, тому я просто вам дякую за ваше питання, за вашу увагу. От, вся ця інформація вже є на каналі, більш детально. А на сьогодні я з вами прощаюся. До зустрічі. В четвер буде тематичний вебінар. Заходьте в дописи на YouTube каналі, там вже йде битва за питання, тобто пропонуються питання, котрі треба розглянути, і голосуються. Тому будьте більш активні, будь ласка. Хоча, напевно, у вас, як і у мене, голова про будівництво не дуже думає на сьогоднішній день.
От, всім спокійного, доброго вечора і дуже класних новин зранку. Щасливо, друзі.